Вітаю! В цьому ролику хочу показати своє конструктивне рішення по заїзду для автомобіля. Так як коштів в мене немає на те, щоб постелити бруківку, я вирішив це питання для того, щоб осінньо-зимово-весняний період не грузнути, не робити колії на своєму подвір'ї. Так як в мене росте трава, а де-не-де не росте, то при випаданні дощу є проблемка, що загрузають колеса і, ну, практично неможливо, якщо рясний гарний дощик випаде, а особливо ожеледь, сніг, то взагалі без питань, дуже грузна машина. Ну і не пройти, називається не проїхати. Пропоную своє конструктивне рішення, де я використав геотекстиль і щебінь фракцію 2 на 5. Ось можете побачити. Також я використав бордюр. Бордюр використав такий просто звичайний садовий, тому що щоб щебінь не розлітався з цього пирога. От зараз я покажу вам, як це виглядає. Ось так ось це виглядає. В принципі, я використовував і білий матеріал, то він де-не-де проглядається. Але це поки що, поки він не вимазався. Проглядається білий матеріал, сірий виглядає досить набагато гарніше. Ну, як гарніше, просто не кидається в очі оця біла полосочка. Ось. Тому, якщо комусь цікаво зробити собі таке, я можу це організувати, можу зробити за якісь мінімальні кошти, тобто собівартість плюс якісь комісійні кошти. Тобто це не буде дорого і це в рази дешевше, ніж звичайна бруківка, або ж, ну, зараз я знаю, пропонують, як вони називаються, габіони чи секції, які засипаються бруківкою. Можливий і такий варіант, але це, ну, простіше вже використати бруківку, чесно скажу. Тому що там вже конструктивно все буде підігнано. Чесно кажучи, я оцю поверхню навіть не трамбував. Навіть не трамбував, використав бобкат, тому що вирівняти по-любому поверхню потрібно. Тож, кому цікаво, швидко, ефективно і недорого зробити собі такий під'їзд, можете зробити це самі, можете звернутися до мене, підкажу і можу вам допомогти це організувати і зробити це. Тож, до зустрічі, пока.